Так, всім хай! З вами Gross Family. І в мене нова ера. Я підійшла чуть-чуть на 1 чи 2 роки, звісно, на один рік. Тому що в мене не було часу знімати відео. І тепер в мене <laughs> нова ера. Будуть нові персонажі, і вони набагато красивіші, чим були в мене. Ну, зараз я познакомлю тільки з двома, а там ще будуть відсоткові, тому я їх потім покажу. Зараз тут дві дочки. Ось дві дочки. Ярослава і Лі. І ось. Ви не почули ім'я цієї дочки. Можете прочитати в моєму описі. Ось мої дочки. Ярослава і Ліка. Якщо ви це не почули, це Ліка. Я хотіла її Лев назвати, але щось це нереалістичне ім'я, тому вирішила її назвати Ліка. Ліка. Ідеальне ім'я. Така от в мене дочка. Ліка. Це Ярослава, вона старша, їй 14 років. В неї день народження, як я говорила, 25-го вроді, якого я не пам'ятаю, вересня. Я потім в описі. О, господи, я за бутилку забагалась. Я не можу встати. Боже. О, все. І ось така в нас сімейка. Ну, там не три людини. Там не три людини. В нашій сімейці п'ять людей. Скоро буде шість. А чому шість, ви побачите. Тому підписуйтесь, друзі, тому що в мене 44 підписчика. А ось так. Ну, а на цьому все, друзі. Всім пока!